Якщо ти хочеш купити вживаний MacBook і не знаєш, на що дивитись, на що звертати увагу, то в цьому відео все детально розкажу. Вибір ноутбуку взагалі це така річ, ну, достатньо складна, якщо ти сильно не розбираєшся, і тим паче вживана річ може мати якісь певні мінуси, певні нюанси, які можуть вилитись з часом. Навіть в той же день після купівлі, вечором, коли прийдеш додому і щось побачиш, або побачиш вже пізніше. На прикладі свого MacBook дві тисячі сімнадцятого року я тобі сьогодні розкажу і пройдемося по основних пунктах. Тому, якщо ти хочеш безпечно собі купити ноутбук, додивляйся це відео до кінця, для зручності залишу тайм-коди, і ти можеш подивитись кожну тему окремо. І так, давай почнемо з зовнішнього вигляду і на що звертати увагу, коли ти оглядаєш ноутбук. Я от спеціально зробив навіть заміточки, і перший пункт у нас стосується якраз зовнішнього вигляду. Це сколи, м'ятини, царапини і тріщини. Про що вони можуть говорити? Ну, наприклад, коли я купляв цей ноутбук, я оглядав його, звичайно, на всі ці моменти. В мене є такий момент отут збоку, трошки є м'ятинка і м'ятинка є зверху. Тобто це вдарений кут, так? І я питав у продавця, хто продав цей ноутбук, сказали, що вдарились на столі об підставку. І, в принципі, нічого критичного немає, з екраном все добре, я перевірив, тобто от такий момент. Обов'язково дізнавайтесь, якщо воно сильно загнуто і ти бачиш, що заміняли, наприклад, екран, це буде видно, десь відслоєння, то, відповідно, краще такий ноутбук не розглядати. Або він падав так конкретно, що з ним було. Якщо трошки вдарили, бо алюміній тут такий е, достатньо, ну, він легенький, сам по собі тоненький, ніжний, так скажемо, і м'ятинка це легко може з'явитись. Тому тут нічого критичного немає. Також обов'язково перевір, як працюють шлейфи або шарнір, який знаходиться, механізм відкриття і закриття. MacBook спокійно відкривається одною рукою, і картинка, ну, повинна показувати чітко, без е, якихось артефактів. Е, Не пропадає ні підсвітка, не пропадає ні зображення. Під різними кутами собі також подивився в цей момент, і воно, так скажемо, по рівню, по силі не повинно відкриватись дуже туго і дуже легко. Тому обов'язково також дивись на цей момент. І дивись на забруднення зразу, чи не попав туди бруд, бо буває бруд просто банально заважає погано відкриватись, ну, от, екрану. Тобто цю фішку також перевіряй. Далі на що звертав увагу, це, звичайно, ну, загальний стан ноутбуку. Ти по стану дивишся, як людина користувалась, як відносилась до ноутбуку. В цілому у мене дуже гарний стан, дивлячись, що це сімнадцятий рік, то царапин тут мінімально, ніяких ніде ні сколів, ні тріщин немає. Тріщина може з'явитись від падіння або сильного, знову ж таки, удару. В цьому плані у мене все добре. Якщо подивитись на нижню кришку, також варто це робити. Ніжки є, не стерлись, не відлітають, з цим також все окей. Можеш подивитись Наприклад, на рахунок розбирався ноутбук чи не розбирався. Якщо болтики або злизані, або не до кінця закручені. У мене не до кінця закручені, тому що маю поміняти термопасту, розбирав, чистив. Вони мають бути, от, так скажем, в рівень з корпусом, навіть не відчуватись. Якщо відкручувалось, то можеш спитати, в чому причина, чому відкручувалось. Навіть можеш подивитись всередину, тому що є, знаєш, сумнів, що щось там не так. Далі, оглянули ми зовні, все окей, по цих моментах ти зрозумів. Відкриваємо ноутбук і зразу ми, звичайно, переходимо к слідуючому пункту. Це дисплей. Я тут описав засвіти, пікселі, бруд або конденсат під екраном, царапини і відпечатки. Що стосовно засвітів. Засвіти можуть бути жовті, можуть білі п'ятна якісь бути, можливо, якийсь колір, який виділяється серед іншого кольору. Став різні обої, дивись, проклацай, повідкривай собі різні ці, там, наприклад, білий фон, щось в хромі відкрив, тобто оглядай уважно, тому що, наприклад, на цьому, от такому зараз голубому відтінку може виднітися або біле, або жовте. Це говорить, або, знову ж таки, була придавлена матриця, або якщо білі п'ятна видніються, то, можливо, туди попав бруд або конденсат, тобто відслоюється там трошки і, відповідно, такий ефект, воно в очі не кидається, в основному видно це на білому фоні. І, знову ж таки, ти все це перевіряєш, включаєш чорний фон, на чорному фоні дивишся, і, ну, тобто, досконально це оглядаєш. Тому що потім це виявиться, буде тобі мозолити око, і це буде не дуже гарно. І, відповідно, з часом все одно прийдеться чистити, залазити туди і усувати цей дефект. Царапини відпечатки на самому екрані. Відпечатки дивись, щоб не було від клавіатури. Я зараз підсвіточку виключу екрану. Якщо подивитись на мій екран, та, він трошки забруднений, заляпується дуже максимально швидко. Але в мене немає відпечатків від клавіш. Це говорить про те, що резиночка тут в порядку. Також її оглядаєш, тобто не притискається до клавіатури і відпечатків не лишається. У багатьох MacBookів це є така проблема, оліфобне покриття стирається, воно виглядає негарно і, ну, взагалі, звичайно, ноутбук такий рахується і дешевше, і естетичніше набагато гірше, тому на це дивись. І грубих царапин також тебе не має бути, тому що вони будуть з часом видніти сильніше, коли будуть забруднюватись, і їх буде видно як на білому фоні, наприклад, або на якомусь статичному, і це також неприємно. І продати такий ноутбук також потім буде складніше. Слідуючий пункт, це стосується клавіатури, трекпаду, тач-бару, якщо він є, наприклад, як в мене, і Touch ай ді. Ну, що стосовно клавіатури, то клавіатура у MacBookів з шістнадцятого по вісімнадцятий рік вони були, так скажемо, проблемні. Проблема заключалася в тому, що попадав бруд і вони почали залипати, починали.
Відповідно, питання не критично, воно вирішується, якщо там прочистити, то все буде ок. Ти перевіряєш, головне, на працездатність при купівлі. Перевірив, якщо нічого не залипає, то все в порядку. Якщо ти акуратно користуєшся, то все в тебе клавою буде добре. Просто головне перевір. Для перевірки заходиш, наприклад, от я відкриваю Chrome, і отакий сайтик, просто тест клавіатури. Коли ти на нього заходиш, тут висвічується, які клави спрацьовують, ти собі все перевірив і з клавіатури спокійно знаєш, що в тебе все ок. Що стосовно трекпаду, то ти так само перевіряєш його на працездатність, на жести. Для цього заходиш в налаштування системні параметри, заходиш в трекпад, тут є окремий такий пункт, і тут виставляєш різні налаштування, дивишся, якщо не знаєш по жестам, і перевіряєш, щоб все працювало. Тобто двома пальцями, трьома пальцями, звуження, розширення, тобто нажимаєш легше, потім сильніше, відчуваєш, що це на, на, натискання, щоб воно відпрацьовувало. Тут воно е, також можна виставити сильне клацання, тактильне е, та тактильне позначення, прокручування, масштабування, інші жести, все тут передивляєшся і дивишся, щоб у тебе трекпадік добре працював. Е, повністю вся зона повинна бути робоча, так пальчиком проклацуєш, і щоб, щоб всюди воно в тебе працювало. Далі, що стосується тач бару, ну, відповідно, тут все просто. Перевіряєш, як працює сенсор, можеш покласти різні менюшки, гучність, подивитись, як в плеєрі, чи буде рухатись полосочка програвання. Ну, тобто тут вже взагалі просто. Можеш включити, виключити звук і так далі. Touch ай ді перевіряєш обов'язково. Можеш попросити власника ноутбуку, якщо він не боїться, хай свій палець продемонструє, як воно працює, при тобі хай він наново додавить відбиток пальця і щоб він також спрацював. Має працювати достатньо швидко, без глюків і так далі. Після того, як ми це перевірили, переходимо к четвертому пункту, це камера, мікрофон і динаміки. Коли будеш перевіряти камеру, відповідно, можеш зразу перевірити і мікрофон, який записує, тому що записати якесь відео, це дуже важливо. І перевіряєш, відповідно, зразу динаміки, якість динаміків. Вони повинні, звичайно, грати дуже класно. У Apple ноутбуків динаміки просто бомба. Якщо взяти по гучності, вони достатньо гучні і на максимальній гучності вони не запирають, вони не хриплять. Якщо вони похрипують, або це проблема з самим динаміком, або там просто банально резиночка відійшла і він погано притискається. Це говорить про те, що ноутбук або давно не обслужувався, або навпаки там щось замінювалось, чи обслужувалось некоректно, негарно. В общем, це так само е, такий важливий момент, тому що один динамік може коштувати тобі, ну, близько тисячі, а то й більше гривень, щоб поміняти один. Тобто. Тому звертай на це увагу. Після того ми перевірили динаміки мікрофони, камеру, подивився там картинку, переходимо до п'ятого пункту, і він стосується батареї. Що можна сказати по батареї?
Ну, по-перше, коли ти ноутбук от зараз, наприклад, тестуєш при продавці, ти можеш замітити, скільки відсотків в тебе є. Для цього натискаєш і дивишся, наприклад, акумулятор дев'яносто сім відсотків. І поки ти користуєшся, там, ну, в будь-якому випадку ти будеш ноутбук перевіряти там хвилин десять-п'ятнадцять, це нормально, це дорога річ. Не варто стидатись і дивишся. дев'яносто сім відсотків, було двадцять один двадцять п'ять, і потім покористувався там, наприклад, десять хвилин, дивишся, наскільки ноут сів. І ти так побачиш, як взагалі сідає батарея. Що стосовно по батареї самій, то заходиш зверху, натискаєш про цей комп'ютер, відкривається вікно і вибираєш системний звіт. В системному звіті ти переходиш, він називається живлення. І тут ми бачимо версія акумулятора, як тут показується місткість батареї п'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять міліампер, стан заряду і лічильник циклів триста вісімдесят один на даний момент. Стан батареї показує нормальний. Ну, це головне, щоб воно показало нормально. І ти собі можеш перекинути по циклах і по місткості батареї, подивитись перед тим в інтернеті, скільки повна ємність акумулятора нового твого такого ноутбуку, який ти вибираєш. І собі порівняти, скільки вона втратила, скільки тобі чи вистачить цього. Ну, взагалі, ось такі параметри. От. Після того, як ми подивились, в принципі, цикли, стан батареї, то можна не переживати. Якщо ти бачиш, ти побачив, що він, він сідає так, ну, достатньо повільно, то значить все окей. Бо буває, що батарея просто сідає на очах. Після того, як ми це все подивились, переходимо до шостого пункту. Він стосується роз'ємів і бездротових мереж. Ну, це Bluetooth, Wi-Fi. Що стосовно по роз'ємах. Ну, в MacBook тут роз'єми основні це Type-C, є один три п'ять. Ти перевіряєш, звичайно, три п'ять, втикнув якісь навушники, перевірив. Type-C ти можеш підключити зарядку в кожен, обов'язково перевіряй, тому що буває один не працює або два не працює, таке може бути. Ти можеш там один перевірив, все окей, і далі пішов собі. Що стосовно цих, просто кинув на зарядку з цієї сторони і з цієї сторони. Можеш щось підключити, знову ж таки, перевірив, все працює. Перевіряємо тоді Bluetooth. Якщо Bluetooth перевірити, то ми заходимо в сам в систему, натискаємо на значок Bluetooth, і тут має знайти е, якісь пристрої, ти можеш перейти в параметри Bluetooth, під'єднатись до свого пристрою, любого, якого хочеш, або під'єднатись відповідно до того пристрою, е, ну, до того, хто прийшов з ноутбуком, да, продавця. Тобто тут все тобі покаже, і ти можеш перевірити, як воно працює. Ті самі навушники, якась колонка і так далі. Те саме стосується і з Wi-Fi. Включаєш, тобі має показати доступні мережі, підключитись, трошки покористуватись, зайти в той самий Chrome, полистати, поновляти сторіночку і подивитись, ну, взагалі, як воно грузить. Тобто все має бути швиденько і без проблем. Відповідно, після того, як ми бездротові мережі перевірили, то переходимо до слідуючого параметру, це називається Скажімо, то, що я показував вже, системний звіт і взагалом параметри комп'ютера. По-перше, ти купуєш ноутбук певного року, ти маєш звірити характеристики. Бо бувають, люди вказують характеристики, які не відповідають року, або рік, який не відповідає характеристики. У мене наразі п'ятнадцятидюймовий сімнадцятого року, процесор два і дев'ять, чотирьох'ядерний Intel Core ай сім, шістнадцять гігабайт двісті тридцять три пам'яті, вони можуть теж відрізнятись по пам'яті, різні, там бувають вказують тисячу шістсот, а насправді там тисячу триста, тобто обов'язково цей показник дивись, тому що швидкість пам'яті, ну це реально така штука важлива. Плюс графічний процесор тут іде Intel ейч ді Graphics шістсот тридцять тисяча п'ятсот тридцять шість мегабайт. Якщо ти зайдеш в системний звіт, то ти обов'язково подивись, е, в пункт графіка дисплею. І тут тобі, окрім, е, графіки вбудованої, має показати дискретно графічний процесор пі сі ай Express. І якщо ти подивишся на нього, це Radeon Pro п'ятсот шістдесят на чотири гігабайти. Багато хто вказує, наприклад, чотири гігабайти, там може бути два гігабайти. Ти тут побачиш, що воно тобі доступно, е, та пам'ять, яка є. Ну і відповідно тут ма-, мусить стояти такий пункт автовибір графічного пр-, е, процесу, тобто режиму це підтримується. Тобто, коли комп'ютер переключається автоматично з інтегрованої графіки в дискретну і навпаки. І якщо такого пункту немає, то бувають ноутбуки, в яких дискретка, наприклад, згоріла, вона просто відключається і працює тільки на вбудованій графіці, і вона не буде в тебе включатися, і відповідно комп'ютер буде слабший. Тому цей параметр перевіряй по-любому, можеш запустити там які програми, якщо ти будеш щось монтувати, можна, в принципі, просити людину скачати монтажну програму якусь по відео, зайти в пункт вибору там, де графіка. Якщо графіка дискретно вибирається, то значить все в порядку. В принципі, це стосовно характеристик. По серійному номеру ти можеш звірити на сайті Apple, але в принципі це сильно нічого не дає. Переходимо в дисплей, дивимося, то тут іде Retina, розширення показує. Далі, сховище, перевіряєш по кількості пам'яті, чи все так. У мене п'ятсот дванадцять гігабайт, і тут так само показує флеш-пам'ять п'ятсот гігабайт. Що стосовно підтримки, ну тут таке, ти вже можеш дивитись, не дивитись. Є тут інформація від Apple, але в цілому, що нас цікавить, це далі параметри айклауд, ем ді ем профілів і паролі. Що стосовно паролів, ну відповідно, коли ти ноутбук включаєш, паролів ніяких не повинно бути. Відповідно, паролі мають бути видалені. Якщо перейти в системні параметри, то тут у нас пункт є айклауд. Тут, відповідно, буде пусто, тобто людина мусить вийти. Що стосовно App Store, це так само стосується. Ось він, ти заходиш в App Store, і тут у тебе нічого не повинно бути. Тобто, от у мене знизу показують, але в тебе там бу-, має бути, типу, доступний вхід.
Що стосовно оновлень, ти можеш також перевірити оновлення. Наприклад, мені тут прийшли оновлення програми macOS і плюс Final Cut. Тобто дивишся, як взагалі, чи ловить оновлення, чи не ловить. Далі нас цікавий такий цікавий пункт, він може знаходитись в цьому меню, він називається профілі. Якщо в тебе такий пункт є, ти переходиш в профілі і дивишся, що там буде написано. ем ді ем профіль – це така штука, це коли, наприклад, ноутбук був куплений в Америці і проданий потім, або, ну, взагалі мало ли що не сталося, от попав він в Україну, і ти його купуєш, і там є профіль організації, в якій використовувався даний ноутбук. І в певний час тобі може цей ноут заблокувати або обмежити певні функції. І це, звичайно, печалька. Плюс додатково ці профілі вони можуть бути, але вони можуть не ав-, не активовані. І тобі буде вспливашка постійно з'являти, що активуйте профіль, активуйте профіль. І, відповідно, це також не дуже добре. Що стосовно скритого профілю, то може таке бути, що ти заходиш сюди, тут профілів немає. Ти все облазив, все дуже чисто в комп'ютері, але після скидання до заводських налаштувань цей профіль може з'явитися. Наприклад, я коли купував цей ноутбук, я так і людині сказав, ну давайте скинемо до заводських, тим паче людина вже, так скажемо, почистила ноутбук перед продажем. І кажу, давайте подивимося, щоб там було все чисто. Скидаю налаштування, все окей, він запустився, ніяких паролів не просила, ніяких профілів не було, спливаючих вікон, там, що завантаження якогось профілю не було, і все, у мене душа була спокійна. А от якщо ти скинеш до заводських, в тебе з'явиться таке вікно, то там попросить пароль, і ти його не знаєш, і все, з ноутбуком ти більше нічого не зробиш. Тому він буде заблокований. Обов'язково цей момент перевіряй. Це можна також ще перевірити, якщо перейти в програми, наприклад, в утиліти. Заходимо ми в монітор активності, і ось тут є процеси, вони зараз з'являться. До речі, тут можеш подивитись, як навантаження процесора відбувається, взагалі, ну, от по системі, оці всі в відсотках. І отут просто береш, вводиш, наприклад, такий пункт на англійській мові ем ді ем. Якщо в тебе тут нічого не буде в процесах, от саме після перезавантаження пристрою, то все в порядку, ем ді ем-ки немає. Тобто, ну, взагалі краще перевіряти от в декількох, так скажемо, моментах цю ем ді ем-ку, всюди, де тільки можна. Слідуючий пункт стосується тротлінгу. Нагрузити ноутбук, поклацати його, як він взагалі працює, відкрити, наприклад, Chrome, завантажити якесь відео потужне, він витягує спокійно чотири ка, навіть вісім ка відео витягує, то ти собі поставив, нічого не підвисає. Так, вентилятори включаться, ти перевіриш охолодження, як вони звучать, нічого не повинно не скрипіти, не шуршати, як, знаєте, в старих ноутбуках. Все має бути добре.
Ти нагрузив ноутбук і при тому можеш потім його поклацати, позаходити, повідкривати різні програмки, як все меню, анімація і так далі. Все має бути плавно. Ну, звичайно, в розумному розумінні, тому що сімнадцятий рік, але все одно ноутбук працює дуже гарно. Тобто ось такі моменти, на них варто звертати увагу, тому що це майбутня твоя така, скажімо, хороша річ, яку ти будеш користуватись, і відповідно ти не хочеш, щоб з нею були якісь проблеми. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях, що ти думаєш з приводу ось цих всіх моментів, що я тобі розказав.